Дональд Трамп закликав до тридцятиденного перемир'я після учорашніх переговорів із Володимиром Зеленським. Політики провели телефонну розмову. Американський президент у своїй соцмережі Truth Social за результатами діалогу написав, що сподівається на те, що перемир'я будуть дотримуватися обидві сторони. А якщо ні, то Штати та партнери застосують нові санкції. Володимир Зеленський, коментуючи розмову із Трампом, так само відзначив, що американський президент хоче завершення цієї війни. Також вони привітали ратифікацію Верховною Радою угоди про економічне партнерство. Президент України заявив, що він висловив готовність до переговорів у будь-якому форматі, але Москва має продемонструвати серйозність намірів завершити війну. Тим часом віцепрезидент Сполучених Штатів Джей Ді Венс в інтерв'ю Fox News назвав вимоги Кремля під час переговорів у деяких питаннях занадто великими.
And certainly the first peace offer that the Russians put on the table, our reaction to it was.
Зокрема, посадовець вважає, що Москва не може розраховувати, що їй віддадуть території, які вони навіть не змогли захопити. Наша позиція полягає у тому, що ми не хочемо, аби Україна зазнала краху. Ми, очевидно, хочемо, щоб Україна залишалася суверенною державою, сказав Венс.